Трліхо! Всім привіт! Я зараз кратко зачитаю звіт. Століття двадцять перше на дворі, на троні Ірод, бімби у метрі. Державі селітні, батя у Кремлі. Ми аж спітнілі, так бабло греблі. І непомітно стали на граблі. А ті граблі, як лупнуть по чолі. Теперь страны, теперь в мозгах сплошное осложнение, а у страны плохое положение.
І треба нам ще шишку розсосати. Для цього треба багато позичати. Наш Ірод цар поїхав до Москви, напозичав грошей і бачить, що їх потрібно, від, потрібно віддавати. Поїхав він до Путіна царя і там із ним потолкував не зря.